На розгляд двадцять п'ятої сесії Іршавської райради винесли двадцять шість питань. В основному вони стосувалися розподілу землі та оренди комунального майна. Із їх затвердженням не виникало затримок. А ось питання призначення директора комунального підприємства «Друкарня» виявилось не таким простим, як здавалось на перший погляд.
Стосовно питання номер чотирнадцять про призначення директора ка пе «Друкарня». Шановні, куди ми йдемо, до якого світлого будущого, до якої люстрації, до, до якої свободної преси та інше. Дана людина є засуджена до трьох років умовно. Один рік їй заборонили займатися діяльністю, мабуть, і комерційною, і державною.
Кандидатів на посаду директора комунального підприємства «Друкарня» було двоє, і конкурсна комісія вирішила довірити цю посаду Івану Завидняку. Саме його зараз звинуватили в приховуванні важливої інформації, яка перешкоджає обіймати посаду.
Відповідно, спецперевірку не проводив. Але враховуючи дану пропозицію, що зараз внести таке серйозне обвинувачення на даного керівника, який сьогодні був затверджений, відповідно, ми зараз звернемося у департамент юстиції обласний, районний, подивимося реєстр рішень, продивиться роз'яснення, нам дадуть по цим питанням. Якщо дійсно там є якісь відповідні, якісь відповідні прийняті рішення, ми відповідно подамо на слідуючу сесію питання по даному керівнику.
Також депутатів цікавило, чому в такий час районний військовий комісар не присутній на сесії і не звітує про потреби армії та військового комісаріату.
Районна рада за цей період, коли проходять воєнні дії, підтримувала неодноразово постачанням туди продуктів харчування. Сільські голови спільно з нами ми проводили закупівлю обладнання, тобто касок, бронежилетів, одежу, тепло, теплий одяг зараз просять. Зараз звернулися до нас, ми проводили збір спільно з міською радою, благодійний концерт у підтримку наших хлопців у зоні АТО і збирали там пожертви. Ми зібрали там спільно з мером сім тисяч гривень.
Ці кошти вже також передані на потреби бійців у зоні АТО. Завершили сесію Іршавської районної ради традиційно – виконанням державного гімну. Тільки співали його депутати наживо і без музичного супроводу.